10 мольбертів плюс 10 охочих малювати. От вам і справжня мистецька акція. В повітрі пахне творчістю і натхненням. Миколка малює усю свою родину, нікого не забув.
Вон в мене вийшов хлопчик ще один маленький, то Андрійко ще мій називає сусід. І сусід Андрійко, то драбинка в мене буде.
Зараз у відділенні до 30 дітей, але на майстер-клас з живопису прийшло лише 10. Інші ж або надто маленькі, або не можуть залишити палати.
У мене мала так, ідем, ідем. Щось новеньке і цікаво.
Схожі заняття допомагають дітям одужати, кажуть лікарі.
Дитина повинна спілкуватися і з ровесниками, і з дорослими, і повинна відчувати, що вона всім потрібна, що нею цікавляться. От тоді буде і лікування, і результат, і все в порядку.
Маленькі пацієнти й самі зауважують, з пензлем в руках настрій справді змінюється.
Хтось каже, гарно і тобі дуже подобається, що ти схожий вже на художника. І ніби художник, ти вже думаєш, такий ніби вже малий, а вже художник.
Наприклад, білу, білу з червоною. І вийшла яка рожевенька, так? О, роже.
Ще то-то.
Ну, то потім, то не все відразу. О. Давай. О, і туди, туди теж тут треба трошки, не тільки в одне. О.
Щоб почуватись художником, самого лише професійного інвентаря замало. На допомогу покликали справжнього митця, що підказав, як малювати правильно, навчив, як змішувати фарби.
Діти різного віку і трошки важкувато, тому що старші вони вже більше і більше підготовлені, бо все-таки в школі щось там, може, навчалися, а є тут зовсім дрібні. Але бачите, імпресіонізм у нас виходить цікавий, тому що і вже було всяке, і болото, і знов колір пішов.
Згодом кожну картину підкоригують і виставлять на аукціон.
Вартість однієї картини буде в районі 800 гривень. Тобто це є якраз одна ампула препарату Бівен Моно.
Аукціон проведуть 18 липня під час відкриття модного бутіка. Христина Стець, Юрій Герасимов, наш репортер.